Якось я на роботі попав в таку ситуацію, що мій колега сказав «Holzweg». І я не зрозумів, що то слово означає, але не наважився його питати. І потім, вже коли прийшов додому, подивився переклад цього слова, і мені переклало, що це невірний шлях. Друзі, перш ніж я вам розповім історію цього слова, будь ласка, підтримайте українськомовний контент вогником у коментарях. Слово Holzweg перекладається буквально як лісова дорога. Тобто Holz – це дерево, а Weg – це шлях або дорога. І це слово є у дуже багатьох виразах в німецькій мові, до прикладу, auf dem Holzweg sein, тобто бути на лісовій дорогі. Ні, воно перекладається як бути на неправильному шляху. Цей вислів виник через те, що Holzweg – це був часто або був завжди тупиковим шляхом. І він використовувався виключно для того, щоб транспортувати деревину з лісу. Якщо хтось опинявся на цьому шляху, то він максимум, куди міг дойти, то це до лісу або до місця заготівлі деревини. Друзі, а які ви цікаві такі вирази або слова знаєте з гарною історією? Напишіть в коментарях.